1 вересня 25-го року. Мої курочки наводять тут мені порядок біля перчика. Один, два, а дві там. Ну, треба ж перевірити, чи все в порядку. От на цю. Ні вона на них, ні вони на неї. Ноль емоцій. Мій маленький зоопарк. Зараз сигналізація спрацює. Дві качки плавають. Качур. О, півник вже насторожився. Дві качечки плавають, качур бігає. Як я беру качку якусь ловлю, півник на мене стрибає. По нозі, лапами, прямо той паркурщик такий. Гарний півник. Такий захисник. Я їм водичку поміняла качечкам. Вони такі довольні. Дві сидять. На мою собаку увагу ніхто не звертає. Знаєте, на кого увагу вони звертають? На нашу малу кішку, ту, що підібрали. Вона знову сьогодні піймала мишенятко, поклала на доріжку. Велика кошка домашня, мейкунська. На неї вони ноль емоцій. А те мале хижак, на нього вони реагують, оті кури. Отака краса у нас. Помідори вже залишки. Так, десь щось летить. Гарбузики, як не дивно, зав'язались. Картопелька дуже гарна була цього року. Перчики взагалі шикарні. Ну все, пока-пока.